Сітка рабиця. Якщо огороджуватись, то найкращою. Сітка рабиця – це матеріал, який виготовляється з дроту, що переплітається між собою. Своєю популярністю вона зобов'язана широкою сферою використання, відмінними технічними характеристиками та доступною ціною. Саме це зробило її одним з найбільш розповсюджених будівельних матеріалів і найпопулярнішою огорожею у багатьох країнах світу. Цікаво, чому вона є однією з найкращих? Тоді перейдемо до детального огляду переваг огородження сітки рабиці. Прагнете не тільки бюджетно огородити територію, а й зекономити на монтажних роботах, тоді паркан сітки рабиці точно для вас, адже за лічені години, власноручно, без участі експертів, ви впораєтесь з його установкою. Найголовнішим плюсом є високі амортизаційні можливості, що зберігаються навіть при сильному механічному навантаженні, адже сітка має властивість розтягуватись завдяки плетеній структурі. Вона універсальна у використанні, застосовують від сфери огородження до будівництва. Компанія «Сітка Захід» представляє продукцію сертифікованої якості, що дає змогу надавати гарантію на десять років. Сітка міцна та надійна, завдяки чому не піддається деформації. Оцинковане або полімерне покриття дарує стійкість до корозії та довгострокове використання. Компанія виготовляє широкий асортимент сітки рабиці та реалізовує близько сорока позицій з різною висотою, діаметром вічка та товщиною дроту. Для установки паркану сітки рабиці необхідні такі складові, як сітка рабиця, кріплення, стовпи, натягувач дроту та заглушка для стовпа. В якості основи огородження сітки рабиці використовують оцинковані стовпці або з полімерним покриттям, в залежності від виду покриття сітки. Мають різновиди – з отворами та без, круглі або прямокутні. В залежності від висоти огорожі виробляємо стовпи від півтора до двох з половиною метрів разом з заглушкою. Це пластиковий елемент, який розміщується зверху на стовпах. Це запобігає накопиченню вологи, яка часто стає причиною передчасної корозії. За допомогою кріплення фіксується сітка до стовпа, що гарантує міцність та надійність конструкції. Також використовують натягувач дроту, яким фіксують рабицю. Його ціль – запобігти деформації та прогинанню сітки. Перейдемо до опису найосновнішої складової огорожі – до сітки рабиці. Виготовляємо оцинковану сітку рабицю, яка найкраще підходить для розмежування території. В залежності від товщини дроту, яка можлива від одної цілої двох десятих до трьох міліметрів, термін експлуатації може суттєво збільшуватися. Розмір вічка можливий від п'ятнадцять на п'ятнадцять до шістдесят на шістдесят міліметрів. Сітка рабиця з чорного металу з полімерним покриттям надійно захищена від будь-якого негативного впливу. Полімерне покриття найкраще підходить для використання в регіонах з несприятливими погодніми умовами, підвищеною вологістю, біля моря, на виробництвах та сільськогосподарських угіддях. Розмір вічка можливий від двадцять п'ять на двадцять п'ять до п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, діаметр дроту від двох з половиною до трьох з половиною міліметрів.
Виробляємо сітку висотою метр, метр двадцять, півтора та два метри. Сітка рабиця набирає все більшої популярності та має широкий спектр застосування: огородження прибудинкової території, огородження садів та городів, просіювання будівельних матеріалів, розділення територій на підприємствах та складах, будівництво вольєрів для сільськогосподарських тварин невеликого та середнього розміру, захист різноманітних конструкцій та обладнання від механічних ушкоджень. Сітка рабиця. Огородись бюджетно та якісно.